Так. Я, я потримаю, я потримаю, я потім вручу.
Тримаєш подарунок.
Так.
Так, хлопці, вітаємо вас з пришедшим святом Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Сьогодні вітаємо з Днем, з Днем сухопутних військ, тому що ви, як кажуть, боги війни, де у нас ходите? По землі. А хай, хай ті літають по небу наші гості непрохані, які прокалися туди завдяки вашій роботі. Дозвольте нас, нам від щирого серця зробити вам невеличкий подарунок. Хлопці сказали, ваші бійці, що треба, допомога невеличка. Ми, звісно, не фонд Притули, який може збирати великі гроші, але якусь капельку свою, свою частинку нашого здоров'я, нашої праці ми хочемо подарувати вам. Сьогодні там якась маленька бензопилочка штиль. От хай вона допомагає хлопцям різати дрова, щоб вони не мерзли, тому що ми розуміємо, у вас попереду зима, важка зима.
Подарунок супер, да.
Дай Боже нам її пережити. От, думаю, що все буде добре. Ви допоможете Україні викинути всіх непотребів, які прийшли на нашу землю. І ми будемо щиро вдячні як сьогодні, так і в майбутньому. Ну і окремо, що у нас трошки філателістичні подарунки, бо без цього ми не можемо приїхати. Андрюша вам потім передасть, значить, це у нас робота від братів Харуків, які завдяки хлопцям Харукам, це два художники, які велику роблять роботу. Зараз вони працюють знову таки благодійну роботу роблять для З С У, малюють картини, передають волонтерам, волонтери продають ці картини і якісь також кошти заробляють. Це вони розробили у нас такий поштовий блок, який називається «Зброя перемоги», до якої ви маєте пряме відношення. Ми залишимо, Андрюша передасть пару блоків, і тут є у нас сувенірчики ще від Святого Миколайчика. Він уже поділить і поділить, роздасть кому як треба. Андрюша, візьміть, будь ласка. Це вам буде. Ну і разом з пилкою.
Дякую.
Так, Андрій.
Та-да.
Тримай.
Переверни.
Все, дякую, дякую.
Дякую, дякую, хлопці, дуже,
Всім дякую, Київське товариство філателістів, пан Вадим.
дуже приємно, дуже нам цей подарунок необхідний.
Якщо щось треба таке невеличке, ви нам через Андрія давайте команду, може щось, щось іще під, під, під
Дрова. Дрова ріжемо кожен день. Пилки ламаються, дуже
Ми,
Да.
класно, дуже
да, ми там
Запасниці поклали.
суперово.
зупинимо благодійні
Гарантія два роки на пилку буде, бо
Дуже суперово.
збори.
нова.
Так, і наш польовий вузол зв'язку сорок сьомої бригади. Хочу вам подякувати. Велика подяка вам за ваш благодійний фонд. Да?
Це Київському товариству, а, а
А це вже нам
Да, да,
братам
і, і, і
да.
Харукам, да,
братам Харукам. Так,
Так, так, так.
а братам, а братам Харукам попередав, передасте.
да, в суботу будемо їх бачити, і Харукам обов'язково від вашого імені.
Передасте. Також даруємо вам цей наш прапор нашої, нашого підрозділу.
О. Це ми повісимо собі, вже Харукам не віддамо.
Це Вадим Васильович в приміщенні, яке отримаємо.
Наше приміщення, яке отримаємо, так.
Це буде, да.
Ми ж скоро хату будемо мати уже.
Ну все, приїдемо до вас в гості.
Вот.
Дуже приємно.
Дуже.
Льоха, забирай прапор.
Нам дуже приємно, дуже суперовий подарунок.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
Вам на згадку, щоб пам'ятали, кому помогли.
Дякуємо.
Дивись. Ну, я думаю, що це перша допомога, не остання.
Файлик.
Да. І якщо там які питання будуть, ви тоді через Андрія кажіть.
Дякую. Угу. Добре.
Невеличке щось ми можемо. Можливості є. Не соромтесь, кажіть.
Ну, слава Богу.
Все нового року машину хлопці куплять.
Свою машину віддаю. Завтра передаю стареньку машину свою на З С У.
У нас там так, все держіться. Дасте там.
Так, добре, гарні подарунки дуже.
Хто буде хотіти.
Хорошо, дякуємо велике.
Дякую вам. До зустрічі.
Дякую.
Так, і ще раз.
Гарного дня.
Дякую.
Дуже Дякую.
Дякую вам велике.
І вам хай Бог береже, а Святий Миколай в
Да.
Приїжджайте до нас ще почастіше.
дорогу веде.
Іван Давидовичу.
Кожний день, кожний тиждень.
Ну, кожен тиждень, не кожен тиждень, але до Нового року подумайте, що.
Да, і вам, і вам теж.
Да?
Андрюша, якщо щось так.
Переможемо. Тільки коли, але переможемо.
Бо у нас, дивися, що все одно переможемо.
Переможемо. Наша сорок сьома артилерійська бригада виконує зараз бойові задачі по нищенню ворога-окупанта. Ми, польовий вузол зв'язку, забезпечуємо зв'язок в бригаді, виконуємо свої задачі тут і в тилу. Наші хлопці також розкинені по дивізіонах, виконують свої задачі. І що? Робимо, виконуємо, забезпечуємо себе. Бригада працює. Дай Бог. Ні, не дай Бог, по-любому переможемо і слава Україні.
Героям слава.
Дякую, дякую вам велике за вашу допомогу.